Вітаю всіх, хто любить малювати, і в цьому відео хочу показати вам, як малювати краплинки води, які на чомусь лежать, на якомусь фоні, на якомусь об'єкті. Ну, от я зараз обрав такий фон червоний, наприклад, на червоній такій якійсь там квітці, да, там лежать ці водяні краплинки. І як їх намалювати фарбами, тому що запитують дуже часто, учні кажуть, от як мені намалювати краплинку, так графічно якби все зрозуміло, а живописно як? Як мені так, бо дуже часто, от, наприклад, бачу, що малюють на зеленому листячки, малюють краплинки, які блакитні, наприклад, так? Тобто вони, ну, немає такого якби враження, що вони прозорі на зеленому листі, да, лежать. От у нас буде, наприклад, чи червоне листя, чи червона якась троянда, чи якась червона тканина, ну взагалі щось буде червоне. Да? І як нам на цьому червоному показати нам значить, краплиночку, так? Ось, дивіться, я малюю форму нашої краплинки. Це я зараз взяв білий і червоний змішав. Ось, і зафарбовую зараз. Особливо мене зараз дуже цікавить оця частина, оця половинка, вона буде більш у мене світла. Я зараз її отут так зафарбовую. І ось у мене є така певна форма нашої краплиночки. От. Отут, з цього боку. Є. Тепер вона у мене вже, бачите, з'явилася. Її зараз видно на червоному фоні. Добре. І тепер дивіться, я беру темний червоний, можна червоний змішати з чорним, чи взяти якийсь темний червоний. Я зараз малюю от таку скибочку. Це падаюча тінь буде від нашої краплиночки. От така скибочка. Вона може бути більш широка, може бути вузенька. Це все вже залежить від того, як падає там світло. Ну, от, наприклад, така скибочка у нас буде від нашої, значить, краплиночки. А тут, з цього боку, ми знов таки беремо червоний, але темніший трошки, ніж наша оця, весь наш червоний фон. Бачите, я зараз з цього боку набираю кольоровий тон. Тобто я взяв червоний, темний, можливо, так само я взяв там чорного, додав, ну, менше, ніж тут, да? Але все ж таки цей колір повинен відрізнятися від загального червоного фону. І дивіться, у нас зараз отакий от інь-янь, да, виходить. Тобто тут у нас якби такий Колір тут світлий, а тут колір темний. І цю межу нам необхідно зараз так, ну, так м'яко стерти, да, цю межу. Тобто я зараз пензлик беру зараз, витираю, воду віджимаю і дивіться, отакими промокуючими такими рухами я отак пом'якшую цей перехід. Є. І навіть я хочу отут іще взяти темніше трошки в цьому саме місці. От у краплиночки все навпаки. У нас якби світло падає звідси, а темне місце біля бліку у нас буде зі сторони, де падає світло. От це саме на краплиночки. Це у нас буде, оце, це буде рефлекс, це падаюча тінь від краплинки. Тобто тут є такі нюанси. Тепер знов таки межу цю витираю, розтираю, щоб її не було цієї межі. О, є. Ну і можна, щоб воно зараз висохло. От. Тепер я беру знов таки, я беру вже білий колір. Можна знову його з червоним змішати, але білого вже більше, більше білого. І дивіться, я роблю рефлекс з цього боку, трошечки навіть аж сюди можу зайти. Отак. Роблю такий собі рефлекс. От, навіть можна тут отак трошки іще світліше взяти. Ну, це вже майже блік, тобто ми так втираємо цю білу фарбу, втираємо її, втираємо, щоб вона все ж таки виглядала як рефлекс. От, щоб вона не була така дуже у нас різка, я також віджимаю пензлика і розтираю цей момент. Ну, туди навіть заходжу. Є. І нам залишається, можемо ще взяти зараз, це у нас рефлекс кольоровий зараз буде, наприклад, взяли там жовтий і червоний, змішали, такий у нас, ну, такий собі буде оранжевий, да, якийсь колір, такий десь тут можна дати такий ось рефлексик кольоровий ще один у краплиночці, ну, щоб так пограти вже живописно, да, значить, нашою краплинкою. І дивіться, що зараз буде відбуватися. Я беру білий колір і роблю з цього боку, роблю отакі, наприклад, у мене будуть блічки. Ось у мене блік. Бачите? Є вже. І, наприклад, ще отут підкреслю отак трошечки і ще от активніше зроблю наш рефлексик. Отут. І все, і наша краплиночка Уже саме на червоному фоні. Бачите? Можна зараз повторити, наприклад, тут ще поруч одну намалювати, щоб якби закріпити, да, цей момент. Знов таки, бачите, я зараз отак зафарбовую. Ось, зафарбував в цьому місці. Такий у нас пузирчик, бачите. Далі темний колір, щоб уже закріпити повністю, щоб ви якби це зрозуміли. Да? Можна отаку тінь зробити тут якби знизу трошки. І тут, бачите, я не дочекався, що воно висохло, воно трошки розтікається, але нічого страшного. Тут може навіть бути у тінях можуть бути іноді і рефлекси. Якщо тінь велика дуже, ну, наприклад, ну, зараз я покажу от на прикладі цьому. Наприклад, отака тінь, вона буде така у нас, бачите, отака, наприклад, тінь якось іде. Ну, от, наприклад, отака тінь, да, темна. А тут от червоний всередині, якби так у нас отак світиться, а тут у нас, бачите, так відблискує, ну нічого. От. Я потім той рефлекс покажу. Зараз тут вона висохне, ця тінь, я вам той рефлекс покажу. І от, наприклад, я знов таки беру червоний, але темніший, ніж фон. І дивіться, з цього боку замальовую. Да? От у нас іде наша краплиночка з цього боку. От таким чином. Далі я що беру? Я пом'якшую, тобто пензликом воду я з пензлика обираю. І таким вологим пензликом я пом'якшую цей перехід. Ну, зараз, бачите, відблискує, поганенько видно, але все ж таки воно підсохне, буде видно. І тут можу навіть акцентувати ще такий більш темний ось момент. От, є. Знову зараз пом'якшую перехід, щоб він був не таким темним. Є. І тепер, дивіться, знов таки беру білий з червоним, можна з тим ж оранжевим, наприклад. І отут у мене з цього боку йде рефлекс. Ось іде у мене рефлекс. Може він навіть сюди десь тут зайти, цей рефлекс. От. Тут можу трошки пом'якшити його, щоб перехід був не таким різким. От так от. Да? От. Навіть можу його так трошечки зробити ширшим, більшим, цей рефлекс. От таким чином. Пом'якшую перехід.
О. І тепер білим роблю блік. От у нас ще одна, бачите, ще одна краплиночка. І, наприклад, отут я отут таку скибочку роблю. О, бачите? І ще тут у нас такий рефлекс. І що у нас у тіні відбувається? У тіні відбувається, що у нас там рефлекс також є. Отут присутній рефлекс у тіні. Отакий може бути навіть чином. Бачите, як воно так може бути. О. О, от так. Іноді навіть він може бути підсиленим. Тобто тут всередині може. Ну, я думаю, ви це бачили колись, коли ви наливаєте у скляночку води, у скляночку наливаєте воду, ставите її на сонце, десь там на підвіконні, і подивіться уважно у падаючій тіні від цієї скляночки з водою. Цікаві такі, ну, речі відбуваються, і там якби зайчик такий гуляє у тіні від скляночки. Ну, от якось так. Ну, думаю, цю тему я вам розкрив. Далі вже ваша практика, ви її практикуйте. І це стосується на будь-якому фоні. Зараз це фон червоний, ми працюємо з значить, червоною, да, фарбою. Був би це зелений, я би змішував зелений з білим спочатку, тут би зелений з чорним, да, там зелений, темний зелений. Да. Тобто, не використовуючи, ну, можуть бути рефлекси, да, от, наприклад, можуть бути якісь там блакитні рефлекси від неба. От це дійсно може бути. От, наприклад, тут міг би бути тут ще якийсь рефлекс, наприклад, там блакитний. Це може бути, але він не повинна бути вся крапля, наприклад, там синя чи блакитна, да, чи жовта, а фон у нас окремо чужий. Такого бути не може, тоді немає цього, ну, ефекту прозорості краплинки. На все добре, до побачення.